По можливості ми збираємо кошти для діток по можливості, скільки зможете. І це не обов'язково, ви можете навіть просто так взяти печиво і нічого не давати.
Напередодні Дня Святого Миколая благодійний фонд «Карітас-Надвірна» став ініціатором святкової акції «Зігрій ближнього». Маючи на меті творити добро для ближніх, основою заходу стала роздача пряників та гарячих напоїв в центрі міста, щоб нагадати, що всі заслуговують на турботу. Саме про це і мовить одна із учасниць акції дівчина Яна.
Ми зібралися тут для того, щоб підтримати тих, хто потребує цієї допомоги, пригостити їх чаєм, солодким подарунком та просто підтримати морально, спілкуванням. І, звичайно, що ми ніби збираємо кошти на їхню, для їхньої допомоги. Це діти, малозабезпечені сім'ї та, напевно, будь-хто, хто підійде.
Будучи головою студради Надвірнянського коледжу, Яна зазначає, що їхня спільнота вже давно займається волонтерською діяльністю, а самі акції – тільки хороший привід помогти бажаючим.
Ми завжди любимо допомагати. Наш коледж займається волонтерством вже давно в різних сферах. Тому для нас будь-які такі акції є близькими. І ми завжди їх відвідуємо та тісно співпрацюємо з різними організаціями. Ні, звичайно, це не важко, тому що допомога людям завжди є цікавою. Та я думаю, що це ніколи не є проблемою для нас. Допомогти будь-чим. Ти можеш навіть поговорити з людиною, ти вже її підтримаєш і допоможеш.
Координатор-волонтер Карітасу Марта розповідає детальніше за акцію, на що вона покликана, а також за те, як відбувається процес роздачі пряників і здійснюється добровільний донат.
З цього року Карітас-Надвірна вирішила організувати захід, акцію «Зігрій ближнього». Ця акція мотивує тим, щоб кожній людині показати, що вони не самотні, їм завжди подадуть руку допомоги. Даний захід має мету подарувати кожному тепло, затишок і доброту кожному прохожій людині і зібрати кошти для Миколая дітям. Це бенефіціали з Надвірної, пекли пряники разом з волонтерами. Буде роздаватися кожній прохожій людині теплий чай з пряником, і кожен бажаючий може задонатити дітям на цукерки з інтернату, дітям В П О, дітям з малозабезпечених сімей.
Юлія ділиться своїм досвідом творити добро. Щодо своєї команди, з якою працює, вона задоволена, адже між собою всі рівні та привітні.
Я займаюся тут недавно і можу сказати, що в цій сфері мені дуже подобається, оскільки це нова сфера для мене. Я ніколи таким не займалася, але я захотіла допомагати людям, які не мають можливості там на Миколая купити своїм дітям подарки чи, можливо, зробити їх щасливими. І я думаю, що волонтери від Карітасу можуть дати їм можливість відчути цей різдвяний дух, отримати класні емоції. І в загальному я просто люблю робити добро для людей. Так, моя команда дуже класна. Коли я перший раз прийшла в Карітас, я думала, ну, буде якось некомфортно, я там новенька. Насправді все було дуже класно. Ми прийшли, зразу знайшли спільну мову, почали говорити. Всі дуже прості люди, ніхто не показує себе вище когось. Там в Карітасі люди стає, стараються бути дуже привітними, особливо Марта мені дуже сподобалась як організаторка, вона дуже приємна.
Ну і в загальному мені подобається ця сфера.
Подорожуючи по місту в пошуках бажаючих випити чаю та скуштувати солодкий дарунок, зустрічаємо жіночку, яка долучилася до акції та зробила свій донат. Незважаючи на реалії сьогодення, вона переконана у близькому завершенні війни.
Ми всі тримаємося, ми всі переживаємо, ми всі плачемо, але ми віримо в перемогу. Тому що рано чи пізно вона наступить, і вона буде, тому що наші хлопці, наші діти, наші внуки, наші сини, вони стійко стоять і борються. І всьому приходить кінець. І радостям, і бідам, і тій війнець, і тій війні на кінець має прийти кінець. І, і цей кінець буде, я в це вірю. І він буде скоро, тому що далі так не може бути. Слава Україні і нашим героям слава, які нас охороняють, що ми маємо трошечки тишини.
Загалом акція послугувала унікальним зразком, як кожен може долучитися до ідеї і зробити дитячу мрію реальністю, і водночас нагадуванням, що робити добро можна не тільки грошима, інколи достатньо уваги, діла чи лагідного слова.